Вітаю, посилочку, яку попросили розпакувати, тому що чоловік прислав уже багато посилок і каже, ну давайте, давайте, вже нарешті. І ця посилочка з села Поляниця, Буковель. Розберемо. Посилочка з трьох коробок, так що відео не буде швидким. Якщо не налаштовані дивитися довго, да, то можна, в принципі, перелистувати. І тут у нас, як завжди, цікавий метал. Цікавий метал, чим він цікавий, як хто знає. Він магнітний, але однозначно вже по ньому видно, що він цінний. Якщо хочете зрозуміти, що це за метал, давайте додивимося, і буде все вам зрозуміло. Тут у нас що? Тут у нас побутова плата в цій коробочці. Ну, побутову плату ми відставимо. Там тоді з нею розберемо. Так, давай на цю будемо ставити посилку. Чікс. Друга коробочка. І що ми будемо бачити в другій коробочці? До речі, якщо когось цікавить, скільки була доставка новою поштою трьох коробок, вона була 480 гривень. Ну, це з цим нічого не зробиш, в середньому так воно і виходить. Тут бачиш, що у нас контакти, але ці пластини з реле. Ми таке то приймаємо, але космоса вона не коштує. Так. О, чоловік пише, моя підписка на Ютубі, я є спонсором каналу. І нагадую, якщо ж ви спонсор каналу, то ви отримаєте плюс 5 гривень на побутовій платі, да? І плюс 5 гривень на сухій бузині.
Угу.
Так що є у нас така умова. Нормально, бачите, чоловік, так як я і кажу, треба обов'язково про це написати в записі, тому що фізично я ж догадатися про це все не можу. І що ми маємо далі в цій другому ящичку? Мідяшечка. Звичайна нормальна мідь, розібрані трансформатори, лаковане покриття не є нічим страшним для міді, так що тут порядок. Десь ножик заховав. Отака от штука. Стекло одне. Таку штуку ми також купуємо. Мідь в ізоляції, до речі, подай, будь ласка. Мідь в ізоляції, причому любу мідь в ізоляції. Ви пропонуйте, а ми там Блін. Порвався пакетик з латунні. Ну, це, в принципі, не так і страшно, але трішечки прийдеться повибирати. Ну, то все чепуха. Так. Що це таке? Це батарейки. Акумуляторні батарейки. Така штука не прийом. Таке ж?
Угу.
Вроді таке.
Далі у нас звичайний алюміній мікс. І дивись ще, що в цьому алюмінії міксі попалося. Ця ось штуковина, вона зроблена з ЦАМа. Але на сьогоднішній день воно коштує одинакових грошей, тому нічого воно не змінює. Можемо важити разом. Але ж бувають періоди, коли ЦАМ або алюміній коштує дорожче і приходиться його сортувати. Ну, ми його і так будемо сортувати, тому що це, по суті, два різних сплава, да? Але якщо ви його не розсортували, то немає нічого страшного. Так, відкрили третю коробочку. І третя коробочка у нас тут алюміній. <laughs> Як класно, да, достався. Ну, є люди, як спакують. Так, то все, що попадало, то не біда, то ми з тим розберемося. Є люди, як спакують, аж розбирати хочеться, да?
Угу.
А є спакують, що і плакати хочеться. Ну, то все чепуха, по-різному буває. Ми, в принципі, готові до любих ситуацій, але ж хочеться, щоб було швидко, якісно і класно. Бачите, провода в ізоляції абсолютно різного січення, абсолютно різних модифікацій, і все це ми купуємо. Що у нас тут такого прикольного? Простий метал. Нормально. Просте залізо. Просто чоловік положив, щоб добрати вагу посилки. Воно не впливає вже на ціну, а положить його, що б і не положить. І це в нас що? Звичайна нержавійка. Диви, круг уже який. Ба до чого доробляємося. Ну нічого, я просто знав, що Андрюха поїхав по круги, напарник, да? І можна вже таке казати, бо зараз мені по-любому напишуть, а. <laughs> Отакі от ситуації бувають. А оце ж не нерж, бачив?
Угу.
Диви. Бач, як на краєчках хлопає. Отаке от буває. Нерж-нерж і не нерж зустрілася. А не нерж, вона то не магнітна, але в складі немає нікеля. В общем, добрались ми до останньої нашої штуковини, да? І ця остання наша штуковина, це що?
Правильно, це всіма вами любимий і вже такий відомий метал, вірніше сплав, як пермалой. Тобто це магнітний метал. По суті, б казалось, це звичайна залізяка. Дуже багато хто його може просто прохлопати із-за трошечки десь відсутність досвіду, десь іще щось. Всяке буває. Але прохлопувати нічого не треба. Оце ось чоловік, видно, що розібрався дуже якісно з даним питанням, тому що тут, ну, до чого не торкнись, ну, все пермалой. І от прям видно, що немає помилок, да? Пермалой – це магнітний метал, в якого абсолютно немає іскри, да? Подивись. А чого його немає? Тому що в складі 79% нікеля, а також молібден. Подивіться, що це. В загальному ми показуємо, що це трансформаторне залізо, але в даному випадку це все защитні кожухи електродвигунів, да? Защитні кожухи електродвигунів, які стоять на обладнанні. На якому обладнанні? Знаєш, ні?
Мгм.
Там, може, навіть стоять в звичайному магнітофоні, в радянському. Отакі от, ви ж по-любому бачили отакі от хомути, який стоїть навколо електродвигуна, да?
Угу.
По-любому ж. І більше всього, що ви не знали, що це цінний метал. А це цінний метал, і коштує він на сьогоднішній день 250 гривень кілограм. Отакі от моменти. Таке ж теж бачив.
Угу.
По-любому розбирав якогось бабінника або якусь другу штуковину і бачив. Так що посилочка така доволі цікава, було про що порозповідати. Ми її розібрали, зараз, звичайно, все попереважуємо, розпишемо, скинемо чоловіку звіт і розрахунок. А ви не гайте часу і біжіть, складайте свою посилочку на Лубни.